Всім привіт.
Слава Богу.
Приїхав познімати Мішу. Такий жеребець є Міша. Просили в коментарях, щоб познімав. Якось хазяїна впросив. Не хотів, не хотів,
Правда.
але впросив. О, такий жеребець Буцефалович. Ну, вже Міша він.
Невеличкий.
Невеличкий, не маленький. О, такий він. Впереду невеличкий. Такий о собі невеличкий. І не маленький.
Адекватний повністю.
Ти що? Подав він конкретно, я тобі кажу. Помінявся він так, що я вже давно не бачив, то
Може, ми його все-таки пустимо, хай він погуляє.
<laughs> зараз він буде тут вичворати таке, що його ніхто бачити не буде.
Погуляє.
Такий жеребець Буцефалович, колишній, зараз Міша. Такий вузенький впереду, трохи коб ширший був. Ну ти що?
Він невеличкий.
Чуєш?
Він невеличкий.
Чуєш? Скільки ти ростом? Ні, тако, реально, метр 70, так?
Метр 70.
А ну стань ну біля холки. Дивись, біля холки стань. Ну, то просто, що я знімаю, то так не цього. Якось його так треба, щоб ти рівний. Ну він до метр 70 в холці, ти що? Ну. То я ж тако підходжу, то я бачу по ньому. Ти що?
Метр 70 чи метр 50, тобі дав Бог, щоб був здоровий.
<laughs> Метр 50, ти що?
Тобі дав Бог, щоб був здоровий.
Ну взяв він і грудину он набрав добре. Все, нога погрубшала конкретно. Нога 22 десь буде з половиною. Буде? Чи моя перебільшую?
По 25 давай.
І спокійний, головне, ти що, він такий став адекватний, був такий трошки здуркуватий тоді. Я думав, що він.
Казати, як він запрягається?
Що він. Як хочеш, хай люди подивляться, якщо те є бажання таке, що як запрагається, як чоловік натренував.
Хай він побіжить туди. Біжи.
А земля гуде, як біжить, ти що? <clears throat> Зараз хазяїн покаже, як запрягається. <clears throat> Який у нас є жеребець. Жеребець буде на паровку, так?
Да.
А що, дивися, а що там вести, возить, чи хай привозять, чи як?
Бажано, щоб самі везли.
Ну я твого номера оставлю в цьому.
Ну.
Номер я в описі оставлю, кого цікавить.
Я його чим возить, ламати машину.
Березнівський район наш тут, а то цього. То чого нема? То ж в тебе є машина, в брата є прицеп.
Той потекли машину, і все.
Ну.
Не зараз буде. <laughs> Команда качалка.
Ж є. <clears throat> А хто схоче, буде мати бажання, то може і привезти кобилу. Багато проблем. Аби було бажання його, щоб. Ну тут є до кого пускати, що тут казати. <clears throat> Отако жеребця запрягає навчив. Він шию, то він подав конкретно, ти що, шия в нього закрутило. <clears throat> І зад став такий, ну, мощний став, що там казати. Те, що ти кажеш, що він похудав, то отак жеребець запрягається.
Ходи назад. Назад, назад, назад.
Без віжок, без нічого. Розгнузданий.
Назад, ходи, заходь, назад, ще назад, ще назад. Я любов. Я на карабін.
І стоїть спокійно. І навіть не рухається. А з перших днів, як цього, як він його водив, <laughs> то я б не сказав би, що він тако буде його спокійно запрягати.
Чуть подойди. Вот так назад.
Як він його носив у воздусі, то
Що, взад вперед поїздить чи не треба?
як хоч. Може, я думаю, що не треба, що там. Там нема нічого такого сложного, зад вперед. Вже він натренований, робить все як положено. Жеребець не продається, щоб там ніхто нічого не писав.
Ні.
І
Циганська гнуздечка є.
циганська гнуздечка за
Польські.
$300.
З польським
Ну, може й більше, якщо з тими польськими.
будилом.
З вудилом кожана, прошита. О, гнуздечка крепка.
Гнуздечка все помінявся вже.
Ага.
Моя була мала. Ти поняв, з якого коня?
Ну-ну. Поняв я, поняв.
О, моя була мала. Я помінявся, я клюнув на ці медні прошки.
Ага.
Але моя новесенька.
А в тебе яка хто шив? Не Коля, а на Коліну ту.
Коля з Маломіцька.
Я поняв.
Такі всякі.
Шлея теж така нічого, да? Не з дешевих.
Таке, є ще хамути.
Ну, шлея.
Це є.
Кожана, теж кожана. Що?
Це є, дяка Богу, аби робота була і здоров'я, щоб Бог дав.
Да.
Це воно буде.
Така нога. Ну, копит нього, я тобі кажу, таке, як намальований. Торцовий, все, нема такий здоровий. Воно обично в них то трохи не такі копита, а.
А, конь, передавай. На Тернополь передавай вітання, конь.
Да. Дядьку Миколі.
Можеш помахати губою тако, він тако любить. Отаку голову положить і лежать. Ну все, що воно льо.
Ну, він адекватний, ти що, все, спокійний. Він таке, як коник собі, все. Я ніколи не подумав би, що він буде собі такий. Не буде такий дерзкий, що. Ну, він ж тоді був такий, ти що? Його не було не вести, не вдержать нічого. Він собі на шиї підняв і попер. А зараз ти що, капітально. Спокійний все. Ще раз нагадую, жеребець на паровку.
На.
Кого буде інтересувати, номер буде.
Я.
Я запишу в описі номера. І будете звертатися, що будете з хазяїном договоратися, як воно, що до чого.
А вітри на. А?
<clears throat> Зараз саме сезон починається, весна.
Гни голову. Гни голову. Гни голову.
Бачиш. І понімає, що голову треба і гнуть, і
Є. Дядько знімаємо. Нема що їздити. Можна було б їхати, але нема куди. Роботу робить він без питань, любу.
Буцефалич.
В пределах розумного.
Ну да.
Звичайно, ніхто їм там не по три кубі не тягає, як там казали в інтернеті.
А фурку гною як вивезе, то й добре.
Фурку гною воно возив, то колесика не крутяться, але коник їде.
Ну.
Бо зараз весна. Біжи! Біжи трохи. Ах ти, лентяй!
Вже він не так бігає, як колись. Тоді то він ти що? Як вертольот.
Узручнішав.
Да, став зросліший, трохи порозумнішав, похитрішав. І все, молоді, то вони обично всі такі, як люди, так і худоба.
Бігає он гарно, бачить, зіспівав Бога.
Но. Просто що він вже вибігався сьогодні трохи.
Нема. Не голодний вон.
То по ньому видно, що він голодає. Стой, стой, стой. Стой, стой.
Мішка.
О, такий жеребчик Мішка на паровку. Що?
До тих ног.
Та я просто, він помінявся, ти що? Я тобі кажу, я що скільки я вже не бачив, прр, Міша.
Не буду я.
Пр, пр. Дві, яка шияка, ти що, дві? Будь. То вже той не малий ще хомут, той більший. Ні?
Той дерев'яний вже малий давно.
Ну, то я ж думаю, звісно. Ну, а був добрий, бачиш?
Ну, а той то саме.
Саме ліг, да?
Я казав, таракало.
О, бачиш.
Ну.
Ну, тобі візьми. Я казав, що він виросте, то він буде. Ще гано трохи, то ще й той буде малий. Побачиш. То він ще ж йому 4 роки нема, ще він росте. Він поміняється. Ну да, я ніколи не повірив би, що в нього мати була Новоолександрійка. Що він такий трррр, що, трррр. Трррр. Любить до рук, бач. Ну. Аж до рук хоче. Хоче, щоб його гладили, чухали. І що, є, ППП, і пішов. Пішов. Да, вже 10 минут є. Таке, ну, всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Будемо знімати далі.
Ще даримо.
Блогеру дарать шнурка, спасибо. Такого шнурочка мені подарили. О, так що ставте лайки. Польського шнурочка. Щоб кобилку знов до жереба вести. Німецький. І таке. Всім дякую за увагу. Всім дякую за увагу. Всім гарного дня чи ночі, коли воно вийде. До побачення.